Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Таня, Маша, Софія, Аріна і Оксана. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників, Таня?
Так, вірю.
На вашу думку, хто такі чарівники, Марія?
Чарівники, я думаю, це ті люди, які виконують бажання інших людей.
Чи завжди вони хороші і люблять робити добрі вчинки? Софія.
Не завжди хороші, як по поведінці дітей або дорослих.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
У фільмі або у книжці.
А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте, Оксана?
Фільм «Гаррі Поттер».
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті? Таня.
Так, існують.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами, Маша?
Я думаю, що так, але не завжди.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Я думаю, що ніхто.
Скажіть, ви любите мріяти, Аріна?
Ну, люблю.
А розкажіть, про що ви мрієте?
Ну, я люблю мріяти там про щось таке.
А ваші мрії колись здійснювалися, Оксана?
Ні.
Ні? А якби ви стали справжніми чарівниками та змогли б створити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе?
Я дуже давно мріяла мати собаку.
Для сім'ї?
<clears throat> Я б зробила так, щоб у нас в сім'ї було щастя, турбота, взаємоповага, любов.
Для міста?
Я думаю, щоб не було ніколи аварій, все було на місці, щоб люди жили радісно, раділи життям, щоб ніхто ніколи їх не ображав, щоб все було добре.
Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та я його ведуча Поліна. До зустрічі в наступних випусках.